Доброго дня, шановні жителі громад Житомирщини. Продовжуємо вас інформувати про використання бюджетних коштів підприємствами та установами області. Члени робочої групи «Прозорість та підзвітність» провели аналіз по десяти територіальних громадах. Під час засідання робочої групи розглянули три закупівлі, які пов'язані з капітальним ремонтом покрівель та підвальних приміщень. Закупівлі були оголошені освітніми закладами Бердичівського району. Зокрема, тендер оголосили на капітальний ремонт покрівлі дитячого садочка «Дзвіночок» Андрушівської міської ради з очікуваною вартістю майже два і дев'ять мільйона гривень. Пропозиції подали три учасники – ТОВ «Владом», ТОВ «Тетерівбудпроект» та виробничо-комерційна фірма «Урарту». Переможцем торгів стала фірма «Тетерівбудпроект», яка запропонувала найменшу суму за виконання робіт. Натомість один з учасників тендеру повідомив про порушення порядку проведення процедури закупівлі та подав скаргу до антимонопольного комітету. Наразі члени комісії очікують на рішення антимонопольного комітету. Андрушівський ліцей номер один провів закупівлю без використання електронної системи на капітальний ремонт з ліквідації наслідків аварійного стану підвального приміщення. Вартість робіт оголошена на суму один мільйон двадцять чотири тисячі гривень. Договір уклали з ПРАТ «Кмитівський майстер». Фахівці Андрушівського ліцею номер два оголосили тендер на покрівельні роботи та інші спеціалізовані будівельні роботи приміщення дитячого садочку «Малятко». Оголошена вартість робіт на суму три мільйони тридцять п'ять тисяч гривень. Участь у тендері взяли три учасники – ТОВ «Тетерівбудпроект», ТОВ «Владом» та виробничо-комерційна фірма «Урарту». Переможцем визнано «Тетерівбудпроект» з найменшою запропонованою вартістю. Дві закупівлі робочою групою були визнані доцільними та проведеними в рамках чинного законодавства. По іншій очікуємо рішення антимонопольного комітету. Хочу нагадати, що Житомирська обласна військова адміністрація запровадила прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Відповідну інформацію надсилайте на електронну адресу, яка вказана на офіційному сайті Житомирської О В А. Це дозволить фахівцям робочої групи «Прозорість та підзвітність» аналізувати ситуації та за необхідності вживати відповідні заходи. Дякую всім за увагу, бажаю тихих та спокійних вихідних. А щоб це було саме так, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.